Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка годинник з проектором D S тридцять шість вісімнадцять L P. Посилання на нього залишу в описі під відео. Поставляється в картонній коробці. В комплекті батарейка C R двадцять тридцять два для живлення пам'яті, щоб не збивався час. Кабель живлення можна підключати до будь-якого п'ятивольтового джерела живлення через U S B. Китайсько-англійська інструкція і сам годинник. Виглядає він добре, пластик хорошої якості. Дисплей має дзеркальну поверхню. Проектор можна направляти в різні сторони, щоб він світив на стелю або стіни. Знизу на корпусі є гумові ніжки, щоб годинник не ковзав по поверхні. Тепер встановимо батарейку для пам'яті, підключимо живлення і подивимось функціонал. Цифри насправді не блимають, це просто частота світла співпадає з частотою камери. Дисплей показує час протягом десяти секунд, перемикається на дату на дві секунди, потім температуру повітря і знову час. Зверху є дві кнопки. Snooze Light – це відкладення будильнику і регулювання яскравості дисплею. Друга кнопка вмикає проектор. Він також має два рівня яскравості. Проектор завжди показує тільки час, незалежно від того, що показує дисплей. Налаштування годинника виконується чотирма кнопками ззаду – Mode, Up, Down і Alarm. Кнопкою Mode перемикаємось між параметрами, які треба налаштувати. Щоб зайти в режим налаштування параметру, треба утримувати цю ж кнопку. Параметри змінюються кнопками Up і Down. Наприклад, налаштуємо час. Спочатку обираємо формат часу дванадцяти або двадцятичотирьохгодинний. Далі натискаємо Mode і встановлюємо правильний час. Готово. Так само встановлюємо дату. Спочатку рік, потім місяць і число. Обравши температуру повітря, кнопками Up і Down можемо змінити одиниці виміру температури.
Останній параметр On-Off – це автоматичне зменшення яскравості дисплея у нічний час. Якщо він увімкнений, то після вісімнадцяти нуль нуль яскравість дисплея знизиться до мінімуму і підвищиться знову о шостій ранку. Будильник налаштовується так само, як час, але замість кнопки Mode використовується кнопка Alarm. Просто натиснувши її, можна увімкнути або вимкнути будильник, а утримуючи, перейти до налаштувань. Ось цей параметр – це час в хвилинах, на який треба відкласти будильник при натисканні кнопки Snooze. Максимум шістдесят хвилин, мінімум одна хвилина. Наступний параметр один п'ять один шість один сім – це графік роботи будильника. один п'ять будильник буде працювати тільки по буднях, один шість усі дні крім неділі і один сім щодня. Ось такий звук має будильник. Він доволі голосний. Кнопка Snooze відкладає його на потім, а щоб повністю вимкнути його, треба натиснути Alarm. Думаю, це все, що можна розповісти про цей годинник. Підтримати канал можна вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились.